Добрий день, шановні учні! З вами сьогодні працює вчитель математики Одеського ліцею Фонтанський Цуркан Олександр Володимирович. Тема сьогоднішнього уроку – функція y дорівнює корінь квадратний із x, її графік і властивості. Епіграф уроку. Графік – це лінія, що говорить і яка може про багато що розповісти. Мета сьогоднішнього уроку – сформувати вміння будувати графік функції y дорівнює корінь квадратний із x, домогтися засвоєння основних властивостей цієї функції, сформувати вміння застосовувати властивості функції y дорівнює корінь квадратний із х. Давайте з вами згадаємо, що таке функція, як називають незалежну змінну, що є графіком функції y дорівнює x в другій степені, що є графіком функції y дорівнює ax плюс b, скільки точок потрібно взяти, щоб побудувати графік функції y дорівнює 2х плюс 1. Чому? Як називається функція y дорівнює k поділити на x? І так, дамо відповіді на запитання. Функція – це така залежність, при якій кожному значенню x з деякої множини відповідає єдине значення змінної y. Незалежну змінну називають аргументом функції. Графіком функції y дорівнює x в квадраті є парабола. Графіком функції y дорівнює a помножити на x плюс b є пряма лінія. Тобто функція є лінійною. Для того, щоб побудувати графік функції y дорівнює 2х плюс 1, потрібно взяти дві точки, оскільки через дві точки можна провести тільки одну пряму. Функція y дорівнює k поділити на x називається оберненою пропорційністю.
Розв'яжемо таку задачу. Площа квадрата дорівнює х квадратних сантиметрів. Знайдіть довжину сторони квадрата. Отже, якщо площа квадрата дорівнює х, то його сторону y можна знайти за формулою y дорівнює корінь квадратний із х. І зміна площі х квадрата спричиняє зміну довжини сторони y квадрата. Кожному значенню змінної x буде відповідати єдине значення змінної y. І така залежність змінної y від змінної x є функціональною. А формула y дорівнює корінь квадратний із x задає функцію. У виразі корінь квадратний із x допустимими значеннями змінної x є всі невід'ємні числа. А областю визначення функції y дорівнює корінь квадратний із x є множина невід'ємних чисел. Розглянемо задачу з фізики. Скільки секунд буде падати бурулька з даху 20-поверхового будинку, приблизна висота якого 80 метрів? Скористаємось формулою вільного падіння тіла. Висота дорівнює добуток помножений на квадрат часу поділити на 2. Звідси квадрат часу буде дорівнювати 2 помножити на висоту і поділити на прискорення вільного падіння. Тоді час падіння бурульки буде дорівнювати квадратний корінь з 2 помножити на висоту і поділити на прискорення вільного падіння.
Підставивши числові дані, отримаємо: час падіння бурульки буде дорівнювати 4 секунди. Наступна задача. Площу круга можна обчислити за формулою S дорівнює π помножити на r в квадраті. Задати формулою залежність R від S. Формула для обчислення площі круга S дорівнює π помножити на r в квадраті. Звідси r в квадраті буде дорівнювати S поділити на π. R дорівнює корінь квадратний з S поділити на π. Розглянемо означення. Для побудови графіка функції y дорівнює корінь квадратний із x надамо незалежній змінній x декілька невід'ємних значень, а також обчислимо відповідні значення залежної змінної y. Для значень x 0, 1, 4, 9, 16 отримаємо відповідні значення y 0, 1, 2, 3, 4. Побудуємо графік функції по точках. З'єднавши точки, отримаємо відповідний графік у вигляді гілки параболи.
Розглянемо основні властивості функції y дорівнює корінь квадратний із x. Область визначення функції. Множина невід'ємних чисел. Область значень. Теж множина невід'ємних чисел. Графік. Гілка параболи. Нуль функції. Значення аргументу, при якому значення функції буде дорівнювати нулю. При х дорівнює 0, значення функції буде дорівнювати 0. Порівняння значень функції. Більшому значенню аргументу буде відповідати більше значення функції. Розглянемо такий приклад. Для функції y дорівнює корінь квадратний із x знайдіть значення, що відповідає значенню 1, 4, 100. Розв'язання. Якщо x буде дорівнювати 1, то тоді значення функції буде дорівнювати одиниці, оскільки корінь квадратний з одиниці дорівнює 1. Для х дорівнює 4, корінь квадратний з 4 дорівнює 2. Значення функції y буде дорівнювати 2. І, відповідно, для х дорівнює 100, корінь квадратний 100 дорівнює 10, значення функції y буде дорівнювати 10. Другий приклад. Не будуючи графіка функції y дорівнює корінь квадратний із x, визначте, через які з даних точок він проходить. Точка А з координатами 36, 4, точка Б з координатами 4, 16, точка С з координатами мінус 4, 2, точка Д з координатами 0, 0, точка М з координатами 1, мінус 1 і точка П 0,5, 0,25. Розв'язання. Для визначення, чи належить точка графіку функції y дорівнює корінь квадратний із x, підставимо значення x в функцію і перевіримо рівність y. І так, підставимо 36 Замість значення х в функцію. Корінь квадратний з 36 дорівнює 6. Звідси робимо висновок, що точка А з координатами 36, 4 не належить графіку функції. Наступна точка, точка Б, має координати 4, 16. Корінь квадратний з 4, замість х підставляємо 4, дорівнює 2. Теж точка Б не належить графіку функції. Точка С має координати мінус 4, 2. Якщо підставити мінус 4 замість х дану функцію, то отримаємо вираз, який не існує. Звідси робимо висновок, що графік не проходить через дану точку. Точка D має координати 0, 0. Корінь квадратний з 0 дорівнює 0. Робимо висновок, що графік функції проходить через точку D. Точка М має координати 1, мінус 1. Корінь квадратний з одиниці не буде дорівнювати мінус 1, а дорівнює 1. Тоді робимо звідси такий висновок, що графік не проходить через точку М. Точка П має координати 0,5, 0,25. Якщо підставимо замість х 0,5, корінь квадратний з 0,5 приблизно буде дорівнювати 0,7. Звідси робимо висновок, що функція, графік функції не проходить через дану точку. Приклад номер 3. Порівняйте числа. Перший приклад. 2 корінь із 3 і корінь із 13. Другий приклад. Корінь із 29 і 2 корінь із 7. Третій приклад. 3 корінь із 5 і 2 корінь із 10. Четвертий приклад. 4 корінь із 3 і 3 корінь із 7.
Врахуємо таку властивість. Функція y дорівнює корінь із х зростаюча на всій області визначення. Тобто більшому значенню х буде відповідати більше значення y. Розв'язання. Внесемо множник 2 під знак кореня. Нагадую вам, шановні восьмикласники, щоб внести множник під знак квадратного кореня, потрібно помножити його квадрат на підкореневий вираз та записати отриманий добуток під знаком квадратного кореня. В результаті отримаємо корінь із 12. Корінь із 12 буде більше за корінь із 11. Тоді 2 корінь із 3 більше за корінь із 11. В другому прикладі внесемо множник 2 під кореневий вираз. В результаті отримаємо корінь із 28. Звісно, корінь із 29 буде більше за корінь із 28, тому що функція є зростаючою на всій області визначення, тобто більшому значенню х буде відповідати більше значення y. Тоді корінь із 29 буде більше за 2 корінь із 7. По аналогії в третьому прикладі вносимо під кореневий вираз множник 3. В результаті отримаємо корінь із 45. Корінь із 45 буде більше за корінь із 40, то тоді 3 корінь із 5 більше за 2 корінь із 10. В четвертому прикладі вносимо під кореневий вираз множник 4. В результаті отримаємо корінь із 48. Звісно, корінь із 63 буде більше за корінь із 48. Тоді 4 корінь із 3 менше за 3 корінь із 7.
Приклад номер 4. Розв'яжіть графічне рівняння 3 мінус 2х дорівнює корінь із х. Для розв'язання рівняння побудуємо графіки функцій y дорівнює корінь із х і y дорівнює 3 мінус 2х. Знайдемо точку перетину графіків, де значення х і буде розв'язком рівняння. Побудуємо обидва графіки на одній координатній площині. Ми шукаємо точки, де вони перетинаються. Координати цих точок задовільняють обидва рівняння одночасно. Отже, абсциса кожної точки перетину є розв'язком даного рівняння. Ми бачимо, що в нас одна точка перетину графіків функцій y дорівнює корінь із х та y дорівнює 3 мінус 2х. Це х дорівнює 1. Шановні учні, прошу в коментарях відправити відповідний смайлик. Я незадоволений уроком, нічого не зрозумів і потребую додаткової консультації. Я мало що зрозумів, і у мене є ще багато запитань, але уроком задоволений. Я все зрозумів, такі уроки мені дуже подобаються. Домашнє завдання. Перше. Вивчити властивості функції y дорівнює корінь із х. Друге. Для функції y дорівнює корінь із х знайти значення y, що відповідають значенню x. 9, 0, 81. Третє завдання. Чи належить графіку функції y дорівнює корінь із х точка F з координатами 16, 6, K з координатами мінус 36, 6, L з координатами 5, 25, N з координатами 0,9, 0,81. Четверте завдання. Порівняйте значення виразів. 5 корінь із 2 і корінь із 51.
Корінь із 146 і 7 корінь із 3, 2 корінь із 5 і 3 корінь із 2, 2 корінь із 7 і 3 корінь із 3. Дякую за увагу!